Гродівка, через яку в давні часи проходив чумацький шлях з Тору до Маріуполя, край зелених полів та цілющої джерельної води. Можливо, саме тому наприкінці сімнадцятого століття ця земля так зацікавила запорізьких козаків, які згодом на ній оселились. Саме козакам в центрі селища було встановлено пам'ятний знак – гордість кожного мешканця, в жилах яких тече кров героїчних предків. Саме тому командою було прийнято рішення у вишиваній книзі Донеччини відобразити засновника селища Гродівка козака Максима Родова. А вишивала козака майстриня в четвертому поколінні, корінна мешканка Гродівщини Тетяна Іванівна Туктаєва. Крок за кроком, хрестик за хрестиком на полотні з'являлась наша історія. Минає час, історія перегортає нові і нові сторінки, та фундамент, закладений на самому початку, міцно тримає Гродівську громаду. Адже козацькому роду нема переводу.
Нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.